Всім привіт! З вами влог ведучого. Мене звати Коля Субачов, і сьогодні я вам покажу один із святкових днів. Образ переодягнений. Сьогодні святкуємо день народження, міні-ювілей 25 років, на якому будуть як молодь, так і люди старшого віку. Ведучий на місці, діджей на місці. Ми готові. Саундчек зроблено, світло налаштоване. І якщо ви думаєте, що ми приїхали вже повністю на все готове, ви помиляєтесь. Насправді все виглядає ось так. Не завжди воно легко, але головне — круте свято.
Це домик двохетажний. Вітя, диви, двохетажний домик.
When you least expect it. Sometimes it gets you.
Найголовніше — це відчувати ритм гостей. Що їм потрібно? Чи актив, чи більш пасивна атмосфера. Поговорити, поспілкуватись. Давай, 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 всі, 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 всі. Новий торти! Ваші оплески! Друзі, я з великим задоволенням проведу будь-яке ваше свято та стану частинкою вашої родини.
Sometimes it hits you when you least expect it. Sometimes it gets you. And it's so electric.